Друзі, всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, чи потрібно прищипувати верхівкову бруньку на інжирі і наскільки це стимулює закладку врожаю основного. Ми поділимось своїм спостереженнями та своїм досвідом, а вже чи щипати, чи ні, це вже вирішувати вам самим. Отже, сьогодні в нас 4 серпня. 2 тижні назад ми провели прищипування верхівок на нашій основній плантації, щоб стимулювати закладку врожаю. Звичайно, прищипку ми робимо не на всіх пагонах. Ми дивимося, як проходить закладка плодів. Якщо, наприклад, на пагоні проходить закладка плодів гарно, то і верхівкову бруньку ми не будемо прищипувати. Це все залежить від того, яка була весна. Цього року в нас весна була дуже холодна, інжир пізно стартував, були приморозки, трошки його підморозило. Після цього була засуха, то трошки наші кущики стресували. І щоб стимулювати на деяких кущах, на деяких пагонах закладку плодів, ми прищипували верхівку. Цього року ми робили в середині липня, так як даємо ще зазор 2 тижні на закладку врожаю. Весь врожай, який закладується після 1 серпня, в нашому регіоні не встигає визрівати. Тому стараємося прищипувати до середини липня, щоб за 2 тижні інжир заклав врожай. Наприклад, як на даному кущику ми можемо побачити декілька пагонів. Є, наприклад, один центральний пагон, який почав закладувати гарно плоди з самого низу. І ми його не прищипували, так як він гарно розвивається і по мірі розвитку закладує нові плодики. Звичайно, були слабші пагони, наприклад, як ось цей. І на ньому не було в той момент взагалі ні одного плода. Після того, як ми його прищипнули, на ньому з'явилося 7 плодів. І вони вже за 2 тижні встигли гарно підрости. З них будуть гарні крупні фіги. Також можемо побачити даний пагін, на ньому також пройшла закладка гарно плодів.
Також 7 плодиків. В середньому на пагонах таких позакладувалося від 6 до 10 плодів. Звичайно, прищипку потрібно робити уже коли пагін трошки підріс і має 10, 12, 13 основних листочків. Ну і, звичайно, якщо не проходить закладка плодів самостійно. Якщо ж на пагоні закладуються гарно плоди, щипати, на мою думку, не потрібно. Як, наприклад, на ось цьому пагоні. З 3-4 листка пішла закладка плодів, і в кожній чи майже кожній пазусі у нас є плодик. Наприклад, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. З такого пагона можна буде зібрати в районі 12 плодів, а все, що вище зав'яжується, ми будемо обривати, щоб вони не тягнули силу. І поживні речовини з даного кущика, з даного пагону, і всі плоди, які нижче, вони гарно розвивалися. Ще один момент. Не кожен сорт інжиру гарно реагує на прищипку плодів. Це потрібно проводити все експериментально. І другий момент. Якщо ваш кущик слабенький, то ви можете щипати чи не щипати, а закладка плодів не буде проходити, допоки кущ не набереться сили і не почне закладувати гарно фігу. Тоді прищипка не буде впливати на закладку плодів, а навпаки дасть гарний ріст пасинків. Звичайно ж, такою процедурою, як прищипкою, ми стимулюємо розвиток пасинків, які потім потрібно проходити постійно видаляти. Ми вже два рази проводили пасинкування, але вони знову і знову виростають, і це доволі таки трудомісткий процес, який забирає досить багато часу. Тому також зверніть на це увагу. Якщо у вас багато кущів інжиру, то це займе багато часу вам прочистка кущів від додаткових пасинків. Ну а якщо ж ви не прищипуєте пагін, верхівкову бруньку, то пасинки не будуть так інтенсивно лізти. Звичайно, вони можуть з'являтися, але не в такій інтенсивності і не в такій кількості. Отже, сьогодні ми поділилися своїм досвідом, а ви вже вирішуйте, І приймайте рішення самостійно. А ми чекаємо, як буде розвиватися і дозрівати наш урожайчик, який передбачає бути досить гарним. В цьому році, звичайно ж, надіялися на більший врожай, але погода внесла свої корективи. Тому маємо те, що маємо. Всім дякую за увагу.